Друзі, всім привіт! Хвилинку на налаштування. Трошки зависає все так.
Друзі, всім привіт! З вами Неля. Зараз швиденько покажу вам, що купила. Я побачила, що вам полюбилися мої розпаковочки. Ліпше сказати, огляди покупок, <laughs> ніж розпаковочки, але. Так, пакет з Аврори, значить, в Аврорі була так само, але там було кілька магазинів. Отже, так, спершу подбати про кицю. Корм, корм, корм. Що тут з куркою? Желе з качкою і шпинатом. З куркою, курка, що курки. Та з ягням у желе. Слухайте, я коли читаю ось ці речі, мені взагалі з качкою, желе зі шпинатом. І ось ще з яловичиною у желе з томатом. Ви знаєте, це можна використовувати суто як рецепти <laughs> для вечері. Просто отак от береш корм, почитала, як називається, і приготувала вже <laughs> власними силами. Далі. Чумак спіральки. Дуже люблю ці макарончики такі. Вони мені смакують і дуже гарно, швидко готуються. Тверді сорти пшениці. Так, значить, далі. Далі маршмеллоу. Друзі, хочу ось ці спробувати лайфхаки. Ще десь мав бути ось такий маршмеллоу. Пасхальні лайфхаки, якщо пам'ятаєте, як зробити квіточку із таких малесеньких маршмеллоу і прикрасити пасочку. Бо <laughs> щоразу, коли я бачу ціни на пасхальні ось ці прикраси, мене просто око сіпається. Хочу спробувати, якщо вийде, ось так от крепко заздалегідь, якщо вийде, то тоді буду. Бо в останню мить пробувати це не варіант, самі розумієте, щоб нічого не спсути. Далі. Щось я голодна була, мабуть. Обожнюю ось такі драже. Це з кокосовим смаком, такі шоколадні шарики. Так, далі ріжки. Щось вона сьогодні справді голодна пішла, мабуть. Так, і спіральки. Ріжки і спіральки. Так, все приготували, зрозуміли, це все їжа.
Ось, ще ось така. Певно, що ви ще з дитинства так само, як і я, любите ці аскорбінки з цукром. Але то таке, то їжа. Ось, друзі, дивіться, який гарний-гарний блокнот. Стильний, виважений, гарний, приємний на дотик. Дуже приємний. Ще й тут папір такий розмальований, бачите? Дуже все гарно. Дата. І можна писати що завгодно, можна висмикувати сторінки. І ось така резиночка. Я не знаю, мені в цьому блокноті подобається просто все. Ця резиночка, мабуть, найбільше, що він не розпатрається. Можна додавати сюди щось. Так, і одразу до нього ось така ручечка. Це все треба познімати, бо не вдівається ковпачок, не тримається. Чи тримається? Ні, не тримається. <laughs> Та й таке. От, на цьому боці тримається гарно. І його можна зберігати ось такого. Дуже зручно. Друзі, ось такі великі пружинки. І ось так зберігати. Так, далі. Далі. <laughs> Консервація. Я розумію, покупки нелогічні, але Аврора це ніколи не було про логіку. Чи не так? Давайте від їжі подалі це все запакуємо гарненько. Не тим боком. Ось такого. Зараз же буду користуватися, але кришечки із можливістю підписувати маркером. Тут такі, не знаю, може тут краще буде видно. Можна все маркером підписувати. Дуже гарно. Пам'ятати, яка консервація. Так.
Далі не стрималася рисова вермішель. Я купувала звичайну, а це якась без будь-яких олій. На швидкоруч. Класичні макарони, сушена без будь-яких олій. Зі смаком курки не гостра. Отже, я просто не встояла, там вона дешева. Це, м'яко кажучи, зараз я гляну, скільки то коштувало. Зараз, друзі. Навіть самі цікаво. Вермішель рисова. По 12 гривень вона була. Ось таке. Ось, набрала реально багато. Може, і не треба все в кадр. Так, далі ще ось таких взяла вітамінок. Дуже люблю ось ці вітамінки ще з дитинства. Дуже люблю. Так, далі набралася ось таких приправ. Друзі, зверніть увагу на цю приправу. Приправа дай. Ось тут склад. Томати сушені, різані шматочки. Часник сушений гранульований, сіль харчова, базилік сушений, тим'ян, чебрець сушений. Може містити сліди кунжуту, порошку гірчичного, насіння гірчиці, листя селери, без ГМО. Все. Це найкраща приправа, от дійсно найкраща приправа, яку я бачила. Без всіх тих відкомкування якісь, і ще там, значить, ось такі томати, часник, базилік і ще приправа додай овочева суміш. Так само, без жодного зайвого інгредієнту. Морква сушена шматочки, цибуля ріпчаста сушена різана, зелень петрушки сушена, паприка червона сушена шматочки, може містити сліди кунжуту, порошку гірчичного, насіння гірчиці, листя селери. Наявність солі зумовлена виключно вмістом натрію, який має природне походження, а не додавався в процесі виробництва. Ну, друзі, ну це просто фантастик приправа. Це в Аврорі. Зроблено в Україні. Все для того, щоб ваші страви вам смакували <laughs> ідеально. Я тут багатько купила, не буду все викладати. От, що ще? Купила ось такі спагетті.
Fine Eat. Друзі, вперше купую такі спагетті, але ж позарилась ціну, 17 гривень була ціна. Це якось і ще хочу склад побачити, бо склад: борошно пшеничного вищого гатунку, вода питна. Все. Зверніть увагу і придбайте собі гарненько. А так, приправи і таке вже, то таке. Друзі, ось така розпаковочка. Отже, вермішель рисова по 12 гривень, як на заміну мівіні треба скуштувати ще щось. От, значить, ось такі спіральки, також вони були дуже дешеві, там до 20 гривень, це точно. До 20 гривень, і тут склад, мабуть, такий самий. Борошно пшеничне вищого гатунку і питна вода. Все. Це заслуговує на вашу увагу. Тож, таке. Все, друзі, на цьому розпакування завершене. Всім дякую за увагу. Дякую за вашу присутність і підтримку. Усім тихої ночі, <laughs> що приходить, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!